Всемогутній Боже, Отче Небесний, в цей світлий день Вербної неділі, коли ми згадуємо тріумфальний в'їзд Твого Сина Ісуса Христа в Єрусалим, я звертаюся до Тебе з щирою молитвою за моїх дітей. Прошу Тебе, Господи, захисти їх від усього зла, яке може їм зашкодити. Оберігай їх від фізичних травм, хвороб, душевних страждань та злих людей. Нехай Твоя любов оточує їх як щит і відводить від них будь-які небезпеки. Навчи їх йти Твоїм шляхом, шляхом правди, добра та любові. Допоможи їм зростати сильними духом, щирими серцем та чистими помислами. Оточи їх Твоїми святими ангелами, щоб ті завжди оберігали їх на життєвому шляху. Даруй їм мудрість, щоб вони могли розрізняти добро і зло та робити правильний вибір. Наповни їхні серця Твоєю любов'ю, щоб вони могли любити Тебе, ближніх своїх та весь світ. Прошу Тебе, Господи, почуй мою молитву і помилуй моїх дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.